Вітаю! Кабмін схвалив зміни до порядку бронювання. Зафіксовано новий штам коронавірусу. У Шепетівці затримали матір та доньку, які вкрали понад 140 тисяч гривень. 5 мільйонів гривень отримали роботодавці Хмельниччини за облаштування робочих місць працівників з інвалідністю. Маю 5 хвилин, щоб розповісти у подробицях про це та інше. На Сумщині внаслідок ракетного удару РФ постраждали 7-річна дівчинка та 27-річний чоловік. Атака сталася вчора пізно ввечері в одному із сіл Середино-Будської громади. Також внаслідок удару ворога попередньо пошкоджені близько 6 приватних будинків та транспорт. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. 100% працівників критично важливих підприємств, що працюють у зонах можливих або активних бойових дій, можуть бути заброньовані без обмеження за строком. Бронювання здійснюватиметься через портал «Дія» на підставі звернення обласної військової адміністрації. В уряді наголошують, що ці зміни в порядку бронювання покликані підтримати бізнес в умовах війни та забезпечити потреби оборони. У Польщі затримали 17-річного українця, який написав «Слава УПА» на пам'ятнику загиблому волинській трагедії. Агентство внутрішньої безпеки підозрює його у роботі на іноземну розвідку. За даними спецслужби, хлопець малював антипольське графіті на пам'ятниках, присвячених жертвам УПА і громадських будівлях у Вроцлаві, Варшаві та у місті Домостав. Ці дії мали сприяти напруженості між поляками та українцями. У Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, в Україні зафіксували випадок ще одного нового штаму коронавірусу – Німбас. За ознаками він схожий на свого попередника Омікрон, проте у нього є одна відмінна ознака – це гострий біль у горлі. Отож, симптоми – це кашель, закладеність носу, втома, головні болі. Пацієнти описують сильні болі у горлі, наче відчуття леза бритви, що заважає ковтати та дихати. В Україні наразі підтверджено перший випадок цього штаму. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло 705 повідомлень про події та правопорушення, з них 135 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 104 адмінпротоколи, з них 121, я перепрошую, 12 на нетверезих водіїв. Зареєстровано також дві дорожньо-транспортних пригоди, у яких дві людини травмувалися, а також 9 ДТП без травмованих. На лінію 102 було прийнято 667 звернень.
Сімейний підряд грабіжників. Правоохоронці Шепетівки затримали матір та доньку, які викрали з приватного будинку понад 140 тисяч гривень. До поліції звернулася 75-річна шепетівчанка, яка повідомила, що з її будинку зникли золоті прикраси та гроші. За камерами відеоспостереження вдалося оперативно встановити особи крадійок, і ними виявилися 47-річна та 28-річна місцеві жительки, які вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за майнові злочини та за злочини, пов'язані з наркотиками. Більше того, молодша із них на момент вчинення злочину перебувала на іспитовому терміні. З автомобілю фігуранток поліцейські вилучили викрадені коштовності, набір ключів та рукавички. Їх взяли під варту, і санкція статті передбачає 8 років позбавлення волі. 5 мільйонів гривень отримали роботодавці Хмельниччини за облаштування робочих місць працівників із інвалідністю. Про це повідомляють в обласному центрі зайнятості. Від початку дії програми 66 роботодавців отримали кошти за облаштування робочого місця, а саме 69 таких робочих місць для людей із інвалідністю. Розмір компенсації становить до 120 тисяч гривень за працівника з інвалідністю першої групи, до 80 тисяч гривень за працівника з інвалідністю другої групи. Відшкодування покриває витрати на спеціалізовані меблі та фурнітури, тактильні дисплеї, а також комп'ютери із вбудованими пристроями для захисту очей, а також засоби зв'язку та навушники для працівників із вадами слуху, підйомну платформу для робочого місця та інші допоміжні засоби. У зв'язку із врізкою водопроводу сьогодні тимчасово призупинено водопостачання на деяких вулицях обласного центру, а саме на вулиці Профспілкова, Філатова, Бускова, Місевича, Кошарського, провулку Параджанова. Про це повідомляють у Хмельницькому водоканалі. Також у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами води не буде у мешканців мікрорайону Дальні Гречани. Орієнтовний термін завершення усіх робіт – 16 година. Оперативна інформація щодо планових чи аварійних відключень воду, газу, електропостачання завжди доступна у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Дякуємо за ваш час та довіру. Силам оборони дякуємо за захист. До зустрічі в етері.